Вітаю всіх, хто завітав на мій вишивально-рукодільний канал Ginger Cross Stitch. І з вами я, Ольга. І сьогодні, в середу, 28 серпня, я розпочинаю свої нові рукодільні будні. Ну, не рукодільні, а вишивальні будні, тому що думаю, що буде тільки вишивка, ну, а може і буде якесь рукоділля. Але давайте я вам скажу, яка буде тема даного відео. Тема даного відео зовсім така собі проста. Вона називається «Вишивальне смузі». Чому вишивальне смузі або вишивальний мікс? Тому що я буду вишивати ті роботи, до яких потягнеться рука. Це може бути щось із знову розпочатого, це щось може бути із довгобуду, не знаю, або це може бути щось з того, що у мене іде на закінчення, що я б хотіла закінчити, фінішувати в цьому році. Не знаю, куди мене голочка приведе, куди мої бажання мене приведуть. Але менш з тим, сьогодні мені захотілося взяти в ротацію свою Еммі, так, троянди для Еммі. І наразі ви бачите і прев'ю, і я вже знов її запялила в свої арабеску, так, ниточки знайшла, тобто мені захотілося. Ну, тим паче, і чесно скажу, що ця робота у мене в моїх планах на фініш цього року. І я б хотіла, в принципі, цю роботу і відшити. Ну, але подивимося, що і як. Я думаю, хто мене дивиться, пам'ятає цю роботу, тому що я її в якихось буднях показувала, розпочала я її свого часу в новорічну ніч і трошечки крок за кроком на якихось тижнях брала в ротацію. Робота не важка, робота є і трошки великі зашивки, є і невеликі зашивки. От. Але робота достатньо цікава. Я відшиваю, повторюсь, не на оригінальній основі. Тут іде звичайнісінька аїда 14-го каунту. Я відшиваю на Белфасті ручного фарбування, я його сама фарбувала. Зараз тут трошечки розводи погано видно, але вони є. Тобто я не буду робити, повторюсь, хто не дивився всі мої відео, так, то я не буду робити ось цю зашивку, ось цей фон. Тобто я собі трошечки роботу полегшила. Отож, такі в мене от плани на, я думаю, що на наступні 2-3 дні повідшивати Еммі і повернутися до вас, показати, що відшилося, який прогрес, свої думки поділитися, так, і далі розповісти, що інше буду брати в ротацію і що ж мене знов захопить. Отож, мені здається, відео теж буде цікаве.
І сподіваюся, я вас зацікавила, тому не перемикайтесь, я вам кажу до наступного включення. Ну що ж, маємо сьогодні наступне моє включення. І <laughs> сьогодні на календарику у мене четвер, 10 жовтня. Так, пройшло досить багато часу, пройшло, я не знаю, скільки тижнів, мабуть, 3, відколи я знімала свій перший шматочок. Було багато, ну, була одна причина, чому я не знімала і не вишивала, але не буду її тут озвучувати. Скажу, що я повертаюся до зйомок, не гарантую, що мої відео будуть хоча б <laughs> навіть раз в 2 тижні, можливо, будуть, можливо, не будуть, як буде виходити, подивимося. Також перепрошую, можливо, я буду трошечки не так чітко висловлюватися, тому що я реально довго не знімала і, звісно, потрібно, коли ти постійно знімаєш, то ти одразу так все говориш, все, що думаєш, розповідаєш, якось воно від тебе вилітає. А коли довго не знімав, то <laughs> є такі нюанси. Сподіваюсь, ви мене за це вибачите. От, і ті, хто чекав, звісно ж, цього відео і мого повернення, всім дуже вдячна і сподіваюся, що ви будете і моїх наступних відео чекати. Отож, давайте поїхали з моєї першої роботи. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що у мене такий вишивальний шейк, називається смузі. Так, в принципі, воно так і залишається. Я не багато вишивала і не багато робіт в мене було в ротації, але я так вирішила, що все ж таки ті роботи, які я вишивала, я розповім, які теж небагато вишивала, теж розповім про них, і плюс покажу, і що хочу в ці дні повишивати. І далі вам показати звіт про них. Але давайте спочатку поговоримо про мою Еммі, і я вам тоді як казала, що я її планую вишивати, я її і вишивала. І можу сказати, що непоганий в мене прогрес був, ну, хоч і не так часто я її брала в ротацію, але прогрес непоганий. Зараз ви бачите, що у мене на роботі багато вишито, і рука вишита, і трошки сукні, і я навіть пішла на лице. І по відсоткам це 48%, чому я дуже задоволена, тому що я собі якось планувала 50, але тоді я ж думала, що я буду через тиждень або через два викладу своє відео, і що 50, звісно, відсотків це багато. Але так як в часовому проміжку я досить довго не знімала, але брала роботу в ротацію, тому в мене є такі от гарні відсотки.
Ця робота, я не пам'ятаю, чи казала, чи ні, я б хотіла її закінчити в цьому році. І, звісно, те, що це 50%, для мене, ну, такий, ну, радість, тому що все ж таки, можливо, вона буде закінчена в цьому році. Тому що я дивилася на той план, що я собі ставила. Не всі роботи я зможу завершити. Про план я вам колись, думаю, що в кінці року покажу, які я собі плани ставила. Але от по секрету такий спойлер, що ця робота у мене була в таких от планах. Що можу сказати? Ну, робота легка, це звичайний Dimension, звичайна серія, достатньо великі зашивки. Так, є бленди, але бленди — це дві ниточки, це не 3, не 4, тобто тут такого немає. Тут скрізь вишивається в дві нитки, тут немає такого, що там в 3 чи в 6. І плюс такі достатньо великі зашивки одним кольором. Нитки по якості, ви знаєте, мені подобаються. Я не раз казала, що все ж таки американська збірка і нитки американської збірки, вони для мене одні з найкращих, що б хто там не казав. Я до сих пір згадую, як одна вишивальниця сказала про цю, власне, про такий набір, що вона не розуміє, чому люди ганяються за американською збіркою і за цими нитками, що нитки і погані, і рвуться, і перетираються. Ви знаєте, ні, в мене не рвались, не перетирались, в мене такого не було з американською збіркою. І мені є з чим зрівняти, тим паче з тим самим моїм Dimensions Gold Collection Petite вітрильником. Ну, це нитки, це небо і земля. Тому я кайфувала, я вишивала, мені все подобалося. Я дуже задоволена, як і робота йде, і як вишивається, і те, що льон, от чесно. Зараз вам приближу, покажу свою роботу. Тут і сонечко вийшло. В принципі, я не можу сказати, що колір основи, ну, можливо, він вам, і ви бачите його так, як бачу його я. У всіх нас кольоропередача різна, але більш-менш щось схоже на правду. Ось така моя Емі. Поки буду її відкладати. Єдине, що я тут трохи вишивала бекстіч, але потім його відклала. Перейшла на хрестики. Тому ось такий мій прогрес. Я думаю, непоганий. І хто вболіває за цю роботу, побачили мій прогрес і теж радіють зі мною, так як і я. Далі перейдемо ще до однієї роботи, яку я не брала впродовж 24-го року, хоча планувала її закінчити в 23-му, і вона в мене теж стояла в планах на 24-й рік. І давно ви її не бачили на моєму каналі. Зараз я покажу, що ж це була за робота.
Якщо ви пам'ятаєте, це от мої, <laughs> бачите, навіть рама не влазить, перепрошую, зараз я буду намагатися його поставити ось так раму. Перепрошую, що я так трохи трушу. Так, це манекени мої. І ви бачите, хто слідкував, звісно, і хто давно зі мною на каналі, що щось тут змінилося. І, в принципі, так. До того, в минулому році я не дошила ось цей літній манекен, він у мене був трохи недошитий. На ньому були недошиті якісь одинарні хрестики, фон, мені здається, був повністю дошитий, і щось знизу було, стійка в мене недошита була. І так він у мене лежав-лежав, і якось я вже бачу, що от вересень, що ж робити, було б непогано все ж таки в вересні розпочати цей осінній манекен і розбити цей манекен на три частини. Тобто відшиваю у вересні, жовтні і в листопаді, і щоб, можливо, в грудні хоча б розпочати зимовий манекен, тому що реально бачу, що я його, не зможу цю роботу закінчити. Тому що зараз навіть із цією відшивкою, яка в мене є, в мене на роботі наразі 50%. Хоча це вже третій манекен. Чому 50? Тому що я не вишиваю нитками ручного фарбування і я не вишиваю, не пришиваю зараз бісер. Я вирішила, що я коли от відшию все DMC, поперу роботу, і тоді буду нитками ручного фарбування вишивати і далі пришивати бісер. Але, в принципі, я задоволена своїми темпами, коли я вишивала в вересні, тому що це все відшито у вересні своїм прогресом, так як ось ця частина, ну десь ось так частина, це третина на вересень, ось це на жовтень, і остання це у мене йшла б на листопад. Тому, якщо ви бачите, я вже щось навіть для листопада його повишивала, не знаю, коли буду брати, чи буду я брати його в жовтні цю роботу, тому що, можливо, я в листопаді вишью ось це і довишиваю ось це, що намітила в жовтні. Або є така можливість, що я все ж таки буду вишивати ось це, довишиваю для жовтня. Але поки що цю роботу я відклала і її не відшиваю. Кольори мені дуже подобаються, і якщо ви так подивитеся, це осінь-осінь. Ну, реально, це осінній манекен, тому воно такі кольори, такі жовто-гарячі. І І ниточка вкладалася. І чесно скажу, що в цей раз я це все чергувала. То ось оранжевий, то ось цей жовтий, і то ось цей білий, хоч і великі такі зашивки, якось так мені було, то одну-дві ниточки повишиваю, відкладу, і мені цей манекен, в принципі, давався не так нудно, як ось ці попередні. Тому можу сказати, чому такий результат, чому робота і полетіла. Хоча це не один-два дня, так? Це навіть не скажу, скільки днів я вишивала, але зайняло достатньо часу, щоб відшити такий результат. І якщо так сказати по хрестикам, скільки мені залишилося хрестиків на цьому манекені вишити, це 5,5 тисяч. Не так мало, тому, можливо, хоча б якусь тисячу було б непогано в жовтні відшити, а 4,5 залишити на листопад. Але ви розумієте, 5,5 тисяч для мене, яка не вишиває так, по тисячі, по 2 тисячі в день, це великий обсяг хрестиків. Тому ось так. Що хочу сказати про цей манекен, з такого цікавого. Я коли показую попередні, показувала так, я зазвичай показую, які ниточки йдуть сюди ручного фарбування і які саме прикраси для цього манекена теж підуть. Одразу показую, що це ось такі от керони Water Lilies. Так, ось такі от гарні кольори. Один такий коричневий, а один зелено-бордовий. Тут більше, звісно, бордового, у мене це залишки, але я не збираюся купувати ось такий, власне, такий номер. Вишью цими залишками, воно буде більше бордового, так буде більше бордового. І окрасою для цього манекену буде ось така от чудова квіточка Treasures від Mill Hill. І ще хочу сказати, що я зробила заміну. Бісер Mill Hill під номером, там іде якраз шестірка, ну не шестірка, 16, да, він такий великий, 16081. Я замінила на ось такі от бісеринки Toho 6 розміру 81. І це йде повністю співпадіння з бісером Mill Hill. Ну, зробила собі таке, бачите, всього лише 23 гривні, я порахувала, що мені їх цих бісеринок вистачить. Звісно, якщо купувати Mill Hill, то це буде в 2, то в 3 рази дорожче, така ж сама майже Пачечка, коробочка. Тому ось підібрала і зробила, і не жалкую. Ось така моя єдина така альтернатива заміна. Тому ось такі у мене прогреси по манекенам моїм, по цій роботі. Я сподіваюся, хто вболіває за цю роботу і кому цікаво, і хто давно не бачив на моєму каналі, теж було цікаво побачити її, і прогрес, і все ж таки, що робота не лежить в довгобудах, і я її <laughs> періодично беру. Ну, періодично як? Ну, за цей рік це перший раз. Ну, подивимося, як з нею складеться. А тепер давайте перейдемо до інших двох робіт, які я теж потрошки вишивала, відшивала і беру в ротацію, і хочу повишивати, а деякі навіть і закінчити. Перейдемо з моєї самої такої першої роботи, яка в мене хоче просто фінішуватися. Це ось така от чудова, класна, класна робота. Так? Якщо ви пам'ятаєте, відшиваю я її з книжки, і це моя буде парна робота до мого трояндового того семплеру. У мене є жовті квіти, які ще не відшиті, і сині квіти. Тому я хочу дошити цю роботу. Я не впевнена, чи я буду брати зараз в ротацію і взагалі стартувати жовтим цим семплером, не знаю, тому що він все ж таки, <coughs> перепрошую, він все ж таки більш весняний. Я там подивилася, там такі квіти, зараз не згадаю, але вони все ж таки там і мімоза, там досить тюльпани, там весняні квіти. Тому хотілося мені б його закінчити, ну, почати і закінчити, і щоб оформити і вже повісити там, де я хочу повісити ці роботи, але, ну, я все ж таки сезонна вишивальниця, я себе такою вважаю, і якщо зараз така осінь, то я хотіла би повишивати осінні сюжети. Ну, так як це у мене такий вишивальний смузі, то тому поки вирішила все ж таки довишивати цю роботу. Така от нестиковочка у мене. Ви бачите, що в мене вже 3 квіточки є, 4 квіточки є, залишилося в мене, здається, 2. Одна і друга, надпис. Ну, не так багато. Я подивилась, там 800 хрестиків, тобто цю роботу реально мені до кінця тижня закінчити і потім вам показати, що ж в мене вийшло. Робота неймовірно легка, приємна, відшивається легко, такі теж великі зашивки так ідуть. І чому ще вона легше вишивається, ніж мій трояндовий семплер? Тому що вишиваю я все в ниточках DMC, і мені не потрібно Закривати хрестики, один, ну, кожен хрестик окремо. Я закриваю, ну, як зазвичай ми вишиваємо ниточками DMC. Тому ось так. Зараз я приближу, покажу, яка краса виходить. Ну, але в попередніх відео я ось ці три квітки вам показувала. От вишивався ось ця квіточка, не пам'ятаю, як вона називається. Ось це буде клевер. Ну, не клевер, він у нас називається, він у нас по-інакшому, конюшина він у нас називається. Так? Клевер — це не наше слово. Так? От, тому це має бути конюшина. Тому ось така от чудова робота. І теж, щоб не затягувати, я вже кучу наговорила, купу всього, хочу показати вам ще одну роботу, яку я планую і теж трошки відшивала. Покажу, тому що в цих всіх трьох роботах в мене було так велика досить зашивка одними ниточками, тому мені захотілося такого різноманіття, трошки поколупатися, і щоб робота була достатньо складна. І ви в себе на екранах бачите мого синього янгола від Терези Когут. Я вже трохи повишивала, вишивала ось це крило, трошечки в волосі поколупалася, ну, трошечки в сукні, але там дуже мало хрестиків. Тому планую зробити якийсь результат, можливо, якось крило трошечки тут зверху закінчити, трошечки в волосі пододавати хрестиків, тому що є тут такий розкид по одному, по два хрестика. Я, ну, намагаюсь робити так: одну нитку гарно вишити одного кольору, де немає розкиду, а потім беру 2 чи 3 ниточки і зашиваю цей розкид хрестиків, які йдуть в волосі. Янгол неймовірно красивий, мені дуже шкода, що я його все ж таки мало брала у ротацію, у відшив, тому що в мене такий є план, що кожен рік я відшивала одного янгола від Терези Когут. Так в мене було, але, на жаль, в мене так не складається останнім часом, тому що на цей рік у мене мав бути інший четвертий янгол. Я хочу 4 янголи відшити, два в мене вже є, це третій і четвертий у мене в планах, який раніше мені не подобався, але це так, мої такі от плани. Цей, мабуть, із по красі він самий найулюбленіший, і взагалі це був перший янгол, який мене так зачарував, але я його не брала в ротацію, не відшивала. Але можу сказати, що вона неймовірна, вона мені дуже подобається, і я б хотіла її закінчити в цьому році, але я не впевнена. Тут не так багато хрестиків залишилося, і по роботі ви бачите, що тут майже 50%, 48%, але ці відсотки, на жаль, не даються так легко. Тому ось Маємо те, що маємо. Буду брати в ротацію, буду відшивати. З крилами теж треба погратися, але хоча б волосся хотілося б трошечки те ще довести до ладу. І я ще раз хочу показати, яка вона неймовірна, яка вона гарна. І робота буде, ну, одна з самих таких красивих, як на мене. Тому, хто там сумнівається ще, вишивайте. Ввечері я не можу цю роботу вишивати, тільки якщо в мене там виходить вдень, або там вранці, тому що синя основа. Дуже важко мені вишивається на цій синій основі. Тому ось так. Показала вам свої плани, показала те, що хотілося б мені вам в наступному включенні показати з якимись результатами. Сподіваюсь, у мене все це вийде. Наразі я з вами не прощаюсь, а кажу вам до наступного включення. І так, у мене сьогодні вівторок, 15 жовтня, і я з таким завершальним своїм включенням хочу показати, що ж навишивалося, які мої просування. І ви бачите, що на своїх моніторах, екранах, так, книжечку цю чудову від Kazuko Aoki. І здогадуєтеся, що все ж таки я завершила цей прекрасний чудовий семплер з голубими квітами. Так, я його завершила. Буквально, мабуть, сьогодні робила останній backstitch, тому що якось то часу не було, то ще щось доробити цей backstitch, і думаю, ні, я ж хотіла його закінчити, потрібно. Хочеться мати вже такий собі фініш. І подивіться, яка неймовірна краса, яка начебто така проста робота, але цей семплер мені дуже подобається. Він хоч і простий, але, як на мене, досить прекрасний. Мало я відшивів бачила, мало його відшивають поки що. Сподіваюся, що, можливо, хтось теж захоче його відшити, і в кого є така книга і не відшиває, або ж все ж таки придбає собі книгу. Як я писала раніше, що, в принципі, її можна придбати на eBay, але це не буде так дешево. Ну, я дивилася, що за звичайну ціну, за яку я придбала свого часу, вона періодично з'являється на eBay. Тому ось ще одне поповнення в моїй колекції. Поки що оформлювати я цю роботу не збираюся, тому що хочу все ж таки довишивати інший семплер, не довишивати, а вишити інший семплер з жовтими квітами. І, мабуть, я в минулому включенні казала, що, скоріш за все, Я його відшивати не буду вже в цьому році, <laughs> але я так подумала, а може все ж таки, хоч він і весняний, але там жовті кольори, і поки що осінь, і осінь в мене асоціюється з жовтими кольорами. Можливо, я все ж таки і його б теж відшила, оформила і вже зробила таку композицію із цих картин у себе на кухні. Але я не знаю, це поки що мої такі думки, потрібно подивитися, які там ниточки, чи є у мене, тканинка в мене є, нитки в мене є, але, скоріш за все, не всі. Потрібно дивитися, збирати, можливо, якщо так станеться і ось так зорі складуться, і будуть в мене і нитки, все буде, то я і в цьому році б його б відшила, власне, восени. Що можу сказати, відшивався він легко, це 32-й каунт, Белфаст, і вишивалось все в дві ниточки, окрім ось цих надписів і бекстічу. Вони відшивалися в одну ниточку, хоч і по ключу ось цей надпис, він писався, що має теж відшиватися в дві ниточки, але я вирішила відшивати його в одну, щоб було ніжніше, і все ж таки це надпис, і мені так подобається. Тому ось такі мої просування, такі от мої, як то кажуть, фініші. І давайте перемкнемося на іншу роботу, яку я теж хотіла попросувати, але не так в мене вийшло й багато. Я відшивала цю роботу, цього чудового янгола. Я не скажу, що я її не відшивала, але, мабуть, ви і не бачите якоїсь там великої різниці, що ну, тут начебто якби крило чи виросло тут, чи сукня, чи там лице повністю зашите. Ні. Тому що все ж таки мені на темній основі, <laughs> ще раз і ще раз скажу, мені важко, хоча в мене гарний зір, і я можу на мілкому каунті вишивати. На цій темній основі мені дуже важко. Інколи я просто навмання якось так починаю хрестик робити і бачу, ага, начебто все вірно. Але ось так, щоб взяти і так хутенько піти, пошпарити, ні. Це не з цією роботою. Я трохи ось тут в крилах попрацювала, трохи в самому волосі якихось одиночні крестики. Ну, мабуть, за всі ці дні хрестиків тут було зроблено 400-500, не більше, тому й такого великого просування ви не побачите. Точно, напевно, вже є 50%, мені так здається, але я зараз не буду вам казати, що це так чи ні. Ну, мені здається, що є 50%. Хотілося б мені завершити цю роботу в цьому році, але не знаю. Подивимося, як воно як воно у мене буде, як буде натхнення. Отож, такі мої просування, такі мої результати. Сподіваюся, ви не розчаровані і роботи вам сподобалися. Якщо є якісь думки, питання, пишіть мені в коментарях, буду рада з вами поспілкуватися там. Знаю, що під минулим відео я ще не відповіла ні на жодний коментар, я виправлю, звісно, я відповім всім тим, хто мені писав. А наразі я буду завершувати відео, прощатися з вами. Бажаю вам теплої, гарної, сонячної осені, гарного настрою, натхнення на своє улюблене хобі, присвячувати і йому час, надихатися, надихати інших і взагалі шукати в красу в самих таких маленьких речах. Сподіваюсь, моє наступне відео буде зовсім скоро, як мінімум через 2 тижні. Не знаю, не хочу нічого обіцяти, але буду намагатися знімати регулярно. І з вами була Ольга. Па-па!